Українська література, 10 клас. Символізм драматичного етюду Олександра Олеся «По дорозі в казку». Проблема вождя і натовпу у творі. Драматичний етюд – це невелика сценічна п'єса. Ознаки драматичного етюду. Простота декорацій. На сцені переважно одна і та сама декорація, тобто події відбуваються в одному місці. Невеликий обсяг, обмежена кількість персонажів, напружена ситуація і динамічний, але стислий розвиток дії. Чому «По дорозі в казку» це драматичний етюд? Перш за все, дійових осіб небагато. Він, лідер, хлопчик, дівчина та натовп, який виступає як колективний образ. П'єса складається всього з трьох невеликих картин. Хоча подій небагато, емоційна напруга зростає від картини до картини, досягаючи кульмінації у фіналі зради та загибелі головного героя. Головна увага у драматичному етюді «По дорозі в казку» зосереджується не на розгалуженому сюжеті чи складних характерах, а на передачі емоційної атмосфери та внутрішнього стану персонажів у переломний момент. Драматичний етюд «По дорозі в казку» написаний в часи розгулу чорносотенної реакції в Російській імперії. Це було після першої революції в Російській імперії. Чорносотенці – це члени крайньо правих організацій в Росії в 1905-1917 роках, які виступали під гаслами монархізму, великодержавного шовінізму та антисемітизму. Цей рух створив атмосферу страху, ненависті та насильства в суспільстві Російської імперії. Одним із головних проявів їхньої діяльності були єврейські погроми, які вони організовували або підтримували, зокрема під час революції 1905 року. Будь-який вияв свободи немилосердно придушувався.
Темний ліс, зневірений натовп. Молодий хлопець, він пропонує шукати дорогу з лісу, але з нього сміються. Він іде шукати дорогу до сонця. Натовп хоче йти за ним. Спочатку люди з ентузіазмом вирушають за лідером, сповнені надії. Дорогою їхній запал слабшає, з'являються сумніви та страх перед невідомим. На секунду йому здається, що загубив дорогу. Зрештою, стомлений і розчарований натовп зраджує свого ватажка, звинувачуючи його у марності їхньої подорожі. Натовп повертається назад до звичного життя, так і не досягнувши омріяної казки. До побитого камінням, але ще живого вождя підходить хлопчик із казки. Хлопчик відсовує гілки і показує вождеві сонячне проміння і золоту браму казки. Він зве людей, але вони його не чують, бо вибрали собі нового вождя. Це короткий зміст драматичного етюду «По дорозі в казку». Це символістський твір. Символізм зародився у Франції в 70-80-х роках XIX століття як противага реалістичній літературно-художній практиці того часу. Нова поетична течія вела мистецтво в царство мрій і фантазій. Замість конкретних образів символісти використовували символи, знаки, що відображали не стільки самі предмети, скільки їхні приховані значення та асоціації. Символісти зосереджувалися на внутрішньому світі людини, її переживаннях та емоціях. Уся п'єса пронизана символами. Дія відбувається в умовному просторі, де межа між реальністю та фантазією розмита. Темний ліс, дорога, терновий вінок, сонце, маки, кров, хлопчик, казка, папороть – це символи драматичного етюду «По дорозі в казку». Це символічні образи драматичного етюду «По дорозі в казку».
Символізм твору передбачає множинність інтерпретацій. Кожен образ і подія можуть мати кілька значень, спонукаючи глядача до власних роздумів та пошуку сенсів. Автор не вказує, в якій країні відбуваються події. Ліс, ніч. Герої не мають імен. Олександр Олесь пише: убрання не має ознаки нації і часу. У творі «По дорозі в казку» Олександр Олесь порушує низку важливих загальнолюдських проблем, які залишаються актуальними й сьогодні. Пошук сенсу життя та щастя, зрада та вірність, лідерство та відповідальність, духовна слабкість та сила духу. Це вічні загальнолюдські проблеми. Символом чого, на твою думку, є казка? Хто в казку йшов, хоча вві сні солодкім, той в ліс уже не вернеться ніколи. Для того ліс труною, пеклом здасться. Немов орел прикутий до землі, той буде в небо рватись, доти, аж доки серця не порве. Так, через героя каже Олександр Олесь. Можливо, казка – це світ, де панує щастя, гармонія, справедливість і, найважливіше, духовна свобода. Духовна свобода та просвітлення. Казка може бути інтерпретована як метафора навіть внутрішнього світу людини, її уяви, творчого потенціалу та здатності мріяти. У кожного з нас всередині є казка. Тільки треба вийти із темного лісу. Що, на твою думку, символізує дорога? Може, духовні пошуки людини і суспільства? Може, просто життєвий шлях людини? Символом чого є червоні маки? Що тут тропа лежить, про це я знав ще змалку. Мені казав один мандрівець, що той, хто вперше йшов по ній, щоб не згубить її, ішов і сіяв мак червоний. Червоний мак як символ, символ дороги, дорога до казки, до сонця, позначена червоними маками. Дівчина надіває юнакові на голову вінок з маків.
Він. Отут поправ, щось ніби в голову вп'ялося кігтями. Дівчина. То, мабуть, терен. Найбільше він до маку підійшов. Чому у вінку з маків є терни? Червоні маки часто асоціюються з красою, молодістю, а також з пролитою кров'ю. А терни є символом страждання, перешкод, горя і терпіння, і тому терен, напевно, найбільше до маку підходить. Терновий вінок і папороть. Хлопчик, який приходить до головного героя. Хлопчик каже: із казки я прийшов, щоб зірвати папороть розквітлу. Тут, на узліссі, щодня розквітлу папороть знаходять, а іноді цвіте їх сила. Тоді весь ліс здається в золотім вінку. Ми знаємо, що папороть не цвіте, тому, можливо, цвіт папороті уособлює нездійснене бажання, ідеальне щастя, щось міфічне та чарівне. Хлопчик, який прийшов з казки, говорить про цю квітку, можливо, як про символ того ідеального світу, який він залишив, або ж як про мету, до якої варто прагнути, навіть якщо вона здається недосяжною. Попри трагічний кінець, згадка про цвіт папороті може нести в собі іскорку надії. Можливо, нові покоління, символом якого є хлопчик, зможуть віднайти цей чарівний світ, досягти омріяної казки, але вже іншим, більш свідомим шляхом. Ватажок і натовп, юрба і герой. Позиція юрби. Ми і тут свій вік як-небудь доживем. Про них він каже, вони мовчатимуть, аби їм хліб було дістати можна вільною рукою. Удар їх батогом, вони не закричать від гніву. В очі плюнь і дай їм шелях, вони тобі устами припадуть до рук.
І вже в кінці, коли юрба відступає від лідера, юрба відступає, згорблюється і стає сірою. Він: я вам знайшов дорогу, я вів вас в казку світлу, я вів вас з ночі в день, і от, коли пройшли ми сотні миль, коли підходимо ми до казки, кричить, коли я весь в крові і ранах, ви смієтесь? Брати, у мене сльози. Як відповідає натовп? Він нас боїться, а ми йшли за ним. Ха-ха-ха. Хто йшов? Принаймні я не йшов. І я не йшов. І я. І я. Натовп відмовляється від свого лідера. Просто майже перед брамою казки. Чому юрба зраджує лідера? Шлях до казки, можливо, виявився довшим і важчим, ніж юрба собі уявляла. Люди очікували, як завжди очікують, швидкого та легкого досягнення ідеалу, але зіткнулися з труднощами, темрявою, болотом та невідомістю. Коли ж стало зрозуміло, що шлях буде довгим і складним, їхнє бажання досягти мети ослабло, а натомість з'явилося прагнення повернутися до звичного, хоч і дуже важкого життя. Можливо, страх перед темрявою, небезпеками лісу та фізична втома підірвали ентузіазм юрби. Вони почали сумніватися у правильності обраного шляху та у здатності юнака привести їх до мети. Зрада юнака юрбою є символом слабкості людської натури, схильності людини до розчарування перед труднощами. «По дорозі в казку» – це центрогеройний твір. Події розвиваються навколо головного героя. Головний герой твору Олександра Олеся «По дорозі в казку» – це юнак, постать, яка не має конкретного імені. Він син кобзаря. Це дуже символічно. Його слова здаються натовпу незрозумілими, а його віра наївною. Ця відчуженість підкреслює трагізм долі провісників, які часто залишаються незрозумілими своїм сучасникам. Юрба хоче одного, а лідери нації, лідери натовпу, лідери народу бачать набагато дальше.
Він ніби прийшов з іншого, кращого світу, з самої казки. Так ви не люди, а страховище якісь. Я вас боюсь, каже в кінці юнак. І юрба обирає собі іншого лідера. На людину, подібну до горили, надівають вінок. Юрба обрала собі лідера, який є дуже подібним до неї. Фінал драматичного етюду трагічний? На тлі зради юнака юрбою чому з'являється хлопчик? Хлопчик, із казки я прийшов, щоб зірвати папороть розквітлу. Ну глянь, я квітку відхилю, і ти дорогу вгледиш. Відхиляє квітку, і цілий поток сонячного проміння лється через просвіт і вривається на сцену. Ти бачив браму казки? У золоті вона горіла. Можливо, поява хлопчика після розчарування юрби дає надію на те, що прагнення до казки не зникло. Сам факт появи хлопчика може стати мовчазним докором для юрби, яка зрадила свого провідника. Його чиста віра контрастує з їхнім розчаруванням та слабкістю, нагадуючи про втрачену можливість. Саме тоді, коли вони були майже на дорозі, майже перед самою казкою, і повернулися назад, обравши собі лідером чоловіка, який подібний до горили. Драматичний етюд Олександра Олеся «По дорозі в казку» перегукується з поемою Івана Франка «Мойсей». Можливо, для Олександра Олеся казка те саме, що для Івана Франка земля Ханаан. Іван Франко. Ті слова про обіцяний край для їх слуху – це казка. М'ясо стад їх, і масло, і сир – це найвища ласка. Це про гебреїв, які пройшли 40 років пустелею, які зупинилися перед Моавськими горами, і ось-ось річка Йордан, за якою земля, яка тече молоком і медом. Вони хотіли повернутися до Єгипту і знову бути рабами.
Олександр Олесь. Ти сам іди, каже юрба, а ми тут свій вік як-небудь доживем. На те живем, щоб вік дожити. Це позиція юрби. Чому Мойсей не потрапив до обітованої землі? Чим герой твору «По дорозі в казку» відрізняється від Мойсея з одноіменної поеми Івана Франка? Яку роль відіграє провідник у суспільстві та чому його ідеали так часто залишаються незрозумілими, відкинутими сучасниками, запитує нас Олександр Олесь. Чи здатне суспільство навчитися цінувати та підтримувати тих, хто бачить далі за межі сьогодення? Чи в кожному з нас є темний ліс і світла казка?